Доброго всім раночку. Вітаю всіх з новим днем.
Доброго, доброго.
І в нашому новому влозі. У нас 8, і ми йдемо на прогуляночку.
Угу.
Яка ж там погода?
Причудово.
Давайте подивимось. Ух ти!
Оце так погодка.
Да.
Супер. Зніми, пожалуйста, як ми біжимо по ступенькам.
Давай, біжіть.
Кеті, давай, давай.
Мама каже, що вона дуже граціозно біжить по ступенькам. Ать, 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 ать. Подивіться, який білюсінький пісочок тут. Тут будівництво біля цього алабайчика. І оцей пісок такий білий, майже як я. Привіт. Ой, ти такий красивий, я не можу, так хочеться його потіскати. Він алабай. Попісять вже пора.
Таке.
Помітить це було, не попісять, Кеті.
Просто таки не попісять, а попісять, попісять.
А ось і наша галявина. З пташками, сонечком. Спекотно тут.
Да, я ж не зря вдяглася. І вітру немає, в тебе чого спитала?
Да, тут немає вітру.
Чого в тебе спитала?
Зустріли собачку по дорозі на вузькій тропінці. І вона була занадто вузька для двох.
І нога.
Да, Кеті? Ох і звірюга.
Доброго ранку. Дівчата гуляють. Віка розказує, як ми собачку зустріли. На вузенькій дорожці, бульдожка отого французького.
На вулиці, а потім міняємо.
Проговоримо план. Знову йдемо на сніданок і все робимо так само. Мама з Кеті спочатку чекають, поки ми з тітєю Ірою набираємо собі їжу. Ми сьогодні, до речі, вирішили їсти не яйця, тому що яйця у нас <laughs> будуть на обід. Так що зараз будемо обирати щось смачненьке інше. Вот. Потім, коли ми творог у нас, да, у нас купа їди, у нас взагалі, ми вже можемо в магазини ходити, нам треба все це з'їсти, те, що ми купили.
А у нас же ще творог. З'їсти треба, так.
От, а потім піде мама собі візьме все, що вона хоче. Як вам моя прическа, до речі? От. Всім подобається, так що пишіть те, що вам подобається.
Собакевич, ти готова?
Ти як Артем, пишіть всі, що яка я гарна.
Яка я красива, да. <laughs> Сьогодні у нас зовсім інший сніданочок. От тьотя Іра собі взяла дві тарілочки її. Це я, але я потім ще хочу і сирники <laughs> теж піти взяти. Тут рибка тушкована. А може навіть і це і м'ясо, зараз скажу. Сирочок, ковбаска. А тут, блін, там помідорчик, зараз я вам покажу, з сиром. Отаким прям ломтик сиру зверху, і оливкова олія, і якась ще песто, по-моєму, три помідорчика. І сосисочки собі взяла, оці ж три штучки. І ще взяла оливочки. І масло взяла. Дівчата поки що тут гуляли, нас чекали. Ні, ні. Тепер ми гуляємо.
Надо пойти одеться.
Да, я ж казала.
Да. Давай.
Іди одягнись, і вілку я тобі взяла, тільки їжу собі візьмеш.
Вилочку взяла, дай мені этот. Да, ти.
Мама повернулась через 3 хвилини. Все, припадок. Ура, ти вернулась, ти мене не покинула.
Я не покинула, я повернула.
Що ви собі ще взяли? Каву?
Да, капучино взяла.
Все, все, чекай, чекай.
О, і капусточку взяли. Мені не було коли вже
Да.
Все, чекай, я сейчас приду.
капусту брати. А що ти у тебе так мало? А рибка де?
Та я вирішила, що ось є.
А колбаска?
Дивись.
А сирочок? Ні, це не та ковбаска.
Так, я щось таке понабирала.
Я вон таку ковбаску.
Так, Катя, стій.
А яку ти? А, отаку ще взяла.
Да.
Все, чекай.
Ага.
Сядь.
Іди сюди.
Чекай.
Опять вона і ушла. Вона за кофточкою ходила. Сядь.
Їдять сирники з сметаною. Ну немає ніде сметани.
А, знаєте де? Отам, де кава, кавовий автомат, там йогурти точно я бачила.
Так. А,
Там в таких кувшинах красивих, красиві такі йогурти, але я не брала, не пробувала.
все, я зрозуміла, я не звернула увагу.
Може, там і сметана.
Угу.
А може сметана, отам, мені здається, отам, де мед, оті джеми, нема сметани?
Нема. Нема. Я передивилася. Я ще здивувалася.
Кеті, ні.
Думаю, зазвичай до сирників. Там джем є, є ще якийсь соус.
Угу.
Ну, немає.
Понятно. Ну, може, піднесуть. Бо я коли стояла, якраз піднесли лоточок з ковбасою, капустою і сиром.
А капуста. Ага.
Ой, а і немає зараз вітру тут. А ми йшли, коли з Кеті гуляли, то тут проходило, тут дуло сильно. Кеті, успокойся.
А він то дує, то не дує.
Розслабся. Зараз прийде. Так, таке це м'яско. Я думала, що це рибка.
Воно з овочами, да? Тушено.
Да, і це свинина дуже м'якенька. Дуже смачна. Да. Морквочка, цибулька тут.
Угу. Тушено з овочами.
Які молодці. Вчора була риба, сьогодні м'ясо, считай. А, там ще були якісь варенички. Ви не брали?
Ні, не брала.
Такі маленькі пиндички, такі варенички, не знаю.
Ну, мені здається, вони з м'ясом. Тому що якби були солодкі, ну все може бути.
З м'ясом?
Я думаю, якби були солодкі, то може були б чи тому що от тут де все солодке. Хоча не знаю.
Виглядали вони наче з вишнями.
Угу.
Так просвічилося там червоне щось, рожеве.
Може, з вишнею. Ну, вони у воді варені, я таких не люблю.
Ви на пару?
Угу. Я купую на пару іноді, рідко дуже. Захочеться тут. Заїхала в делікат, купила.
Да, в делікаті дуже смачні вареники. Я колись ми теж брали.
Да, смачно. Да. Там різні, і з вишнею, і з картошкою, з печінкою, і ще там з чимось.
Вони такі пухкенькі, такі вообще.
Угу.
Ох, там дріжджів дуже багато.
Угу. Взагалі немає.
Угу.
В варениках на пару моя мама варила.
А тісто яке?
То сода. Да, мене мама ж постійно варила, і Люба, бабушка Андрюшина друга, вона робить вареники на пару. Там взагалі немає дрожжів. Взагалі це бездрожжеве тісто.
А я думала, все тісто яке таке пухке, воно з дріжджами.
Ні, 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 ні.
Ох, і масло смачне.
Смачне, да? Ну, бачиш. Якийсь сир пресний. Я думала, що соляний сир. Ну, це на помідорі.
Він типу так. А, на помідорі?
Да, він пресний.
Не пробувала ще. Типу, якого сиру він виходить?
Не знаю, я думала, що типу сулугуні, знаєш, що таке щось.
Ага.
А він пресний зовсім.
Угу. Це якийсь козячий, мені здається, отакий, оцих місцевих.
А, може, <clears throat> можливо, да.
Да, місцевий сир.
Все може бути, да.
О, базилік смачний. Як все смачно. Хто збирається в Підгір'я, взагалі в Буковель, завітайте в готель Підгір'я. Тут реально. Ну, Маша взагалі тут була в різних готелях і все одно завжди дуже з задоволенням їде саме в цей готель. І я абсолютно з нею згодна, тому що тут реально класно. По-перше, тут красива територія, входить все.
Ні, Кеті. Три собаки в ресторані.
Прям там?
Да, прям там. Отцепи мне, Катя, оттуда у себя.
Сядь.
Села.
Все, сейчас отцеплю. Девочки, вас обоих надо успокаивать.
Сядь, фу. Давай.
А.
Сядь.
Не дала мені розказати про готель. Ладно.
Смачніше всього годують, да, я зрозуміла?
Ну тут, ну, вообще сніданки такі, ну, вообще, ну, гляньте, це обід, можна сказати.
Да, да.
Сніданки зазвичай які на шведський стіл в готелі в такому.
Ну да, скромні.
Да, ну там якийсь сирочок, якийсь там нарізочка там, і все так от воно так лежить, і його мало, мені здається, там береш.
Ну да.
Якісь круасанчики можуть бути.
Ну мені, знаєш, чому здається, що такі сніданки? Вартість. Я думаю, що тут не дешеві номера, і тому от вартість вже входить сніданок, і тому
І я думаю, теж, що тут не дешеві номери.
То ви досі не знали, стільки номера коштують?
сніданок ні.
Ми не знали, тому що ми тут нас запросили, щоб ми показали вам цей готель. І я з задоволенням показую і рекомендую. А от щодо цін, ви можете дізнатися в описі під відео є контакти, і телефон, і інстаграм. Можете в Дірект писати або дзвонити по телефону, або на WhatsApp, там, і, що там, Telegram, і запитувати, що по чому. По моєму промокоду V.Viktoria знижка 20% на котеджі, на оті номери, в яких ми зараз живемо. І 15% на номери звичайні в корпусі. Там теж класні номери, ми там жили в прошлому році, коли приїжджали. От, але ну, котеджі взагалі там і кухня, от, що ну, класно, що там є кухня, і вони великі, прикольно, і так, типу, окремо взагалі. Вот, так що вся інформація під відео. Що?
Де взять сіль?
Забула сіль опять. Ну там, іди шукай.
Ну, це ж треба на щось насипати. А колбаска не солена, да?
На, Ира.
А чого ти без своєї солонки?
Да спроси меня.
Не, стульчик поедет с тобой сейчас.
Вот тут же сидела, ну то потреб. Нет, Катя, сядь. Сядь. Чекай.
У нас очень переживательная собака. Кожен раз вона думає, що її кидають тут назавжди, наверное. Я не знаю, що вона там собі думає.
Ну, дивно, тому що вона ж бачить, що скрізь з нею, ніде її не залишили.
Да.
І вона все одно, вона, бачиш, звідки в неї такі страхи? І вже ж тут не дома, ладно, там дома Таня їх залишає, то ж ненадовго.
Дома, наоборот, нормально.
Бо вона знає, що вона дома і
Да, нікуди вона на роботу і назад. Вона по часу знає, коли мама повернеться, і вже стоїть, чекає.
Так от, повернемось. Що нам тут ще подобається? Що тут є теплий басейн. От прямо от там панорамні вікна, оце. Це в басейн. Там є сауна. А, причому, Іра, я ж туди заходила, там не тільки сауна, там є і парілка, така як баня.
А, угу.
Там три різні кімнати.
Угу.
Вони, ну, всі з різними от этими функціоналами. Вот. Є критий басейн теплий з підігрівом, там гаряча прям вода. І він великий досить, ну, він такий прям повноцінний басейн. Там є зона для дітей, вона сумісна з цим, просто вона мельче. Є відкритий басейн на вулиці, трошки менше, але теж класний великий басейн. Там барчик, там можна собі коктейльчики різні замовляти. Є дитяча кімната. Біля басейну внизу є дитяча кімната. Теж туди вчора заходила, дивилася. В попередньому влозі знімала. Тут можна з собачками, з тваринками, бачите? Готель Pets Friendly. Але треба запитувати завжди і, ну, нас попросили фотку скинути собаки. Ми скинули. Приїжджайте. Вот. Лісочок є рядом, ми там гуляємо з собачкою з нашою. Дуже персонал класний. Ну, коротше, готель супер. Хочеться повертатися. Ми тут не перше і не останнє, я думаю.
Мені цікаво, що це вони будують?
Я думаю, що ще котеджі добудовують.
Ну, якось не схоже. Дивись, яка висота.
Зона якась буде, думаю.
Дивись, яка висота. Вже точно не ті будинки.
А що, вполне може ще будиночок буде?
А, другий поверх.
Да.
Навірно. Да. А я ж дивлюсь, думаю, що таке? Да. Більш за все, що другий поверх.
Да. Ну і вид. <laughs> Вид, на який ви постійно дивитеся, який вражає, не може не вражати. Мамуля повернулася. Вона прийшла.
А мені цікаво, оце.
Ну, ти ж знаєш, що я повертаюсь. Ну, ти ж знаєш, що я повертаюсь. Я нікуди не діваюсь. Все. Буду брати з собою сіль. Все, не буду більше нікуди.
Що ти хочеш зняти? Ошейник?
Нет, поправила. Все, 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 все. Сейчас щось дам. Тихо, тихо. Щось дам сейчас.
Угу.
Конечно.
Угу. <laughs> Підлітаємо.
Все, сидеть. Сидіти, все.
А мені цікаво, це належний спуск. Ось дивись, між соснами така велика
Девочки, а, наверное.
Не знаю, чесно.
прогалина згори.
Ні, а нема підйомника.
А, да, нема.
А як назад підніматися на ту гору?
Ну да.
Хіба що, може, десь отам підйомник туди?
Та ні, я думаю, що це дорога, тому що там он рядом фонарі підсвічуються. Хоча ж фонарі, мабуть, же ж підсвічують і спуск теж.
Мені щось таке цікаве. Ну,
Ну, взимку я тут ще не була.
Сьогодні я роблю собі просто американо без молочка. Тут два автомати. До речі, тут от ще я вам не показувала чайок. Тут у нас є водичка з чимось, йогурти різні. Ні, моя вот. То хтось передумав, мабуть. Так. А, ось є тут чайочки, лимончик. Ой, гаряча чашечка. Так, що тут ще такого є цікавого? Сьогодні дуже смачні сирники дівчата брали. Я не брала. Ай. Гаряче. Оці помідори дуже смачні були. Так, і давайте пройдемось, покажу. Тут у нас молочна кашка, шарики. Тут, мабуть, молоко шарики заливати. Тут оці супер-мега класні сосиски і скрембл сьогодні теж є. Яєшня в глазуні, кашка якась і оце м'ясо дуже смачне, прямо ще шикардосно солоденьке. А, і оце оці варенички. Не знаю з чим. Виглядають смачно. От все. Сьогодні такі сніданочки. Це моя кава. Два зали і щасливі люди, бо дуже все смачно. А ми ось там сидимо з дівчатами.
Ні, я
Розтікаються такі маленькі, наче маленькі блінчики.
Вообще ти не хвилюйся, що я тебе тут ось залишу, да?
Наче маленькі блінчики, дуже смачно.
Що ви тут? Про що ви тут?
Про сирники.
про сирники.
Я взяла просто американо собі. Зараз спробуємо, як воно. Сирники смачні, але мені вже не було куди. Все, я вже не можу.
А Катя, ей не влазит, поняла?
Дуже наїла.
Ну так, вона м'яско нормально поїсть.
Ну да, я вообще.
Нет, я просто сообщила Кэти, что ей еще. Що Кеті ще достанеться. Угу.
Все нормально.
У нас релакс годинка. Дивіться, у всіх.
О, я нарешті знайшла, де мені комфортно валятися, засмагати. Супер просто. Тут немає вітру, тут травка, немає людей. <laughs> І дуже приємне сонечко. Іра пішла туди до басейну, в тіньочок, в барчик. Мама поки що в номері, але ми домовились, що я зараз тут трошки побуду.
Ти хто такий? Ти чому на мене заліз? Ви це бачите? Боже. Залазь на мене більше. О, <laughs> мені страшно. Коротше, мама теж має вийти. І побачимо, як буде Кеті реагувати, якщо ми всі вийшли, потім вона вийде. І ми тут побудемо недалеко від номера, то якщо вона буде гавкати, то ми почуємо і повернемось. Такий красунь. Скажи, чого ти налякалась мене? Ну, вуса довгі у мене, ну то що тепер? Кричать надо мене, кидать оце. Подумаєш, жучок. Ой, відлітає. Полетиш кудись? Скажи, ну тебе поповзу. Я зараз передивилась ті кадри, коли цей жучок на мене заповзав. Я така неадекватно спокійна, я не знаю, що з моєю нервовою системою. Типу, я лякаюсь дуже спокійно. У мене немає такого переляку, що, ну, типу, убігають кудись там, кричать, віріщать. Ну, там, ай, такий віск легенький. Ну, типу, ну і сижу собі далі. Я уявляю, що було б з Машею, якщо б це сталося з нею. Вона б вже була б в номері закрита на замок, я думаю. І в душі. О, я не знаю. Ну, то така у мене спокійна нервова система. Не спокійна, а устойчива, я б так сказала. Дуже устойчива. Це, мабуть, дуже хорошо. <laughs> Позвонила мамі, кажу, мама, вигляни в оконечко, блін. Виходь сюди на час, дороблю прев'ю і вийду до тебе. А я так вже тут нагрілася, що мені здається, я б вже б щас і в басейник би б, і нирнула б, і поплавала б. Як це сонечко зайшло, тобто я ще можу побути тут. Окей. Почекаю маму. Цікаво все ж таки, як буде Кеті реагувати. Вона тут у віконечко все бачить, що відбувається на вулиці. Сидить така іноді. Прикольно так. Але зараз лежить, тому що мама в номері, і вона спокійно собі спить. Так, ну що, ми отам загораємо, а Кеті отут сидить. Бачите? Отак сидить.
Тут. І чекає чемно. Молодець, ти молодець, да. А я йду зарядити телефончик надо. Ти чекала, молодець, сонечко. Ти молодець, да. Ой, да, там мамочка отам, отак вона чекає, тут дивиться, як ми там засмагаємо. Ну, там жарко, Кеті, тут тобі краще, тут не жарко. Да, да. А, Фуся. Ох, і собакечка. Нормально, можна з тобою відпочивати. Да, ти всьому швидко вчишся. Не треба мене царапати. Угу. Где моя девочка хорошая такая, да. Хорошая девочка, да. Хорошая девочка такая. Кеті, расслабься. Ну что ж ты такая зависимая? М? Что ты такая зависимая від неї? Ну, любиш її дуже, да? Дуже любиш мамочку, да? Просто я тут, і ти тут, а вона там, і нічого страшного. Бач, я ж теж тут і не стогну. Угу. Ладно, я краще, ніж нічого, але мене все одно недостатньо. Я зрозуміла, Катю. Ну, піди подивись в віконечко, піди, де вона там. Дивись, іди, повигляду віконечко, давай, іди подивись. Іди подивись у віконечко. Ще вона отак от туди виглядає. Хорошо, тут. А де вона ділась? Немає на килимочку. Пішла десь. Пішла до басейну, мабуть. Ух ти. <laughs> Виходь. Якщо вона вже влізла, мама. Незручно, да? Підглядати тут. Це її штани. Немає її тут, да. Не можна, ні. Ні, навіть не дивись, ти що?
Я йду вообще тут лежать і заряджати телефон. Ні, ні, Кеті, ні. Туди ми не йдемо. Ми тут. О, дочекалася, дочекалася. Ага. І мама йде. Всі йдуть. Кеті, ні, отходь. Ні. Ні. Подождите, подождите, подождите. Ні, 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 подождите. Не відкривайте.
Та я ж тримаю.
Так, відкривай вже. Назад, пішли, пішли. Так, ми. Віка, вода в басейні, бомба.
Да? Ні, ні.
Тихо, тихо. Дуже тепло.
Кажи ні, а не ті.
Кажу, ні, ні. Дуже тепла вода.
Тепла вода. Вони покупалися, бачите? А ви теж купалися?
Включайте,
Ні?
Ні, я ж без купальника.
Без купальника.
Я дивись, що тобі
включайте світло.
Включаємо.
сфотографувала. Там люди, чоловік і дружина, відмічали день народження.
Ага.
І, ну, вдвох показую. Думаю, ну, я зробила фото.
Да я купалась, да,
Ага.
Дивись.
представляєш? Я без тебе купалася.
Да, тобі переслать?
Клас.
Я без тебе купалася.
Та ні, не надо, зачем? Клас. А, типу, щоб кудись на заставку? Ні. Я тільки те можу, що я сама знімала.
Ні, я. А, все зрозуміло.
Ставити.
А мені можеш переслати.
Ну, я сфоткала, да, класно?
Ой, як красиво. Ага.
А ти просто сфоткала чи?
Це ж можна таке замовити?
Да, ні, сфотографувала столик, коли вони відійшли, бо вони, отож вони в халатах, ото чоловік і жінка в маленькому басейні.
Клас. А?
У неї день народження,
Ага.
Ага.
і оце вони.
Ну, скинь мені фотку,
Клас.
Щас скину.
я те саме, що дні народження відмічають, можу розказати.
Да.
Стій, сказала. Ми приїхали, знайшли ярмарок. І зараз запам'ятовуємо, де ми припаркували машину. Ось там парковка. Отут вулик ресторан. От навпроти вулика нам треба зайти, піднятися на другий поверх і 81 місце зайти. Там буде наша машина. Туди йдемо.